В маршрутці дядько пчихнув гучно. "Здоров будь!" – відповів водій. Всі усміхнулись тихо й дружньо, ніхто не був на нього злий. Він ще не раз чхнув досить дико, аж навіть капелюха зняв. Всі пасажири злились тихо, а чхати він не припиняв. Чхнув, як гармата, разів з 20, з потужним вибухом гучним. Тут раптом каже стара бабця: "Ти шо чихаєш, як дурний?" А дядько сил зібрав немало, заплющив очі, знову пчих! Його усі обматюкали, водій був також серед них. А він, не думаючи довго, хотів послати тих людей. Та замість слів він чхнув раптово якійсь панянці між грудей. У неї хлопець був високий, фанат важких фізичних вправ. З розмаху дав він дядьку в око, той ще сильніше чхать почав. Усіх збісили гучні звуки, ніхто без діла не сидів. Змішались в купу ноги, руки, весь натовп сильно його бив. Отримав дядько той немало, ним майже вибили вікно. Але в кювет маршрутка впала, зробивши сальто, як в кіно. Від чогось загорілись шини, дим чорний лине вдалечінь, а із розбитої машини лиш чутно звук: апчхи, апчхи.